Вночі Запоріжжя пережило наймасованішу атаку шахедами, а на Чернігівщині окупанти кількома дронами поцілили по лікарні. Українські військові переконані, що дві тисячі двадцять сьомий рік вони зустрічатимуть так само у бліндажах, а не за святковим столом. Зеленський відправив Умєрова до Туреччини, аби розблокувати обміни полоненими, і заявив, що наступного тижня воєначальники НАТО обговорять гарантії безпеки для України. В аеропорту Варшави затримали українця, який при собі мав глушилку авіаційних сигналів. Поляки підозрюють його у шпигунстві. Золота лихоманка в Кіровоградському Т Ц К. Звичайний водій бусика задекларував золоті злитки. Та як у Рівному поліцейські зупинили п'яного Санту, який почав бикувати. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Президент Зеленський анонсував на п'яте січня зустріч начальників генеральних штабів країн-союзників для обговорення гарантій безпеки для України.
Буде зустріч військових, начальники генеральних штабів зустрінуться. Головне – це гарантії безпеки для України. Політично майже все готово і важливо опрацювати кожну деталь, як гарантії працюватимуть в небі, на землі, на морі, якщо нам вдасться закінчити війну. А саме це ключова мета для всіх нормальних людей.
Глава держави також повідомив, що третього січня в Україні відбудеться зустріч коаліції охочих на рівні радників із питань національної безпеки, а шостого січня зустріч на рівні лідерів. Натомість секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров поїхав до Туреччини, де зустрівся із міністром закордонних справ Туреччини та із головою Національної розвідувальної організації. За його словами, на зустрічі обговорювалося питання звільнення українських військовополонених, а точніше розблокування обмінів, а також повернення цивільних осіб і дітей, незаконно викрадених Росією. Робота продовжується, додав Умєров. Вночі була одна із наймасованіших атак безпілотниками на Запоріжжя та передмістя. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіянам вдалося дев'ять разів влучити дронами по місту. Під ударами опинилися житлові будинки, торговельні об'єкти та інфраструктура. Більшу частину ворожих цілей було знищено ще на підльоті до міста. Саме це дозволило уникнути поранених серед мешканців цієї ночі. Також ворог уночі намагався вдарити по енергетичній інфраструктурі регіону, однак станом на ранок усі абоненти в області зі світлом. Напередодні ввечері російські дрони вдарили по лікарні на Чернігівщині. Як повідомив голова Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов, окупанти влучили трьома безпілотниками по медзакладу в Семенівці. Інформація про потерпілих і масштаби руйнувань наразі уточнюється. Спікер парламенту Чехії Томіо Окамура, який наказав зняти з парламентської будівлі прапор України, в черговий раз виступив проти надання зброї Україні та почав лякати, що начебто гроші Заходу отримають українські злодії навколо хунти Зеленського. У десятихвилинному відео Окамура наголосив, що державні кошти мають спрямовувати на підтримку пенсіонерів, людей з інвалідністю та сімей з дітьми, а не на закупівлю озброєння та підтримку воєнних дій за кордоном.
Спікер чеського парламенту різко розкритикував західні країни за підтримку України, заявивши, що Захід, на його думку, заробляє на виробництві та продажу зброї в борг. Він також виступив із заявами на адресу президента України Володимира Зеленського та української влади, поставивши під сумнів перспективу членства України в Європейському Союзі. Крім того, політик висловив переконання, що Чехія має зійти з брюссельського поїзда, який, за його словами, рухається у бік Третьої світової війни, попри попередження з боку уряду США. Україна в топі за кількістю та якістю виробництва дронів. Наша країна виготовляє значну частину власних безпілотників, включаючи тактичні та стратегічні, зокрема еф пі ві-дрони, випереджаючи за темпами та масштабами навіть Китай. Цей розвиток дозволяє задовольняти значні потреби фронту, хоч і зберігається потреба в імпорті деяких компонентів з інших держав. Утім, не лише дронами може похизуватися Україна.
Україна остаточно закріпилася в статусі однієї з найбільших кузень зброї у світі. У пріоритеті далекобійна зброя, морські безпілотники та еф пі ві. У дві тисячі двадцять п'ятому році Київ суттєво наростив масштаби виробництва дронів «Камікадзе».
Роль безпілотних систем на полі бою зростає, а отже виробництво інноваційних інструментів війни – наш пріоритет номер один. До кінця цього року Збройні сили України отримують три мільйони одиниць еф пі ві-дронів, що майже у два з половиною рази більше, ніж було поставлено зе ес у таких дронів торік.
Одним із українських нововведень стали наземні роботизовані комплекси. У дві тисячі двадцять п'ятому до підрозділів Сил оборони України поставили майже п'ятнадцять тисяч роботів. На передовій ен ер ка виконують завдання з логістики, евакуації, розвідки, мінування, розмінування та патрулювання. Крім того, деякі наземні роботи ведуть штурмові та оборонні дії. Як повідомляє третій армійський корпус, на одному із ключових напрямків ен ер ка півтора місяці утримував позицію. Але якщо ен ер ка та еф пі ві-дрони – це насамперед про оборону на землі, то для ураження російських об'єктів ве пе ка та енергетичної галузі українські інженери розробили багато різновидів далекобійних та реактивних дронів, а також крилатих ракет. У першій половині минулого року громадськості вперше представили ракету дрон «Барс» із турбореактивним двигуном. Дальність польоту оцінюється у вісімсот кілометрів.
І якщо використовувати рої цієї зброї, ці, цих нових взірців озброєння, можна таким чином уражувати і доводити до знищення досить серйозні об'єкти, якими є, наприклад, об'єкти промисловості Російської Федерації. Ті ракети мають можливість бути дуже розумними, коли їм треба на певних, на певних ділянках, і росіянам має бути дуже складно має бути і буде обов'язково дуже складно думати, додумувати і розуміти, яким чином відбувається політ.
Слідом за Барсом по Росії почали прилітати українські крилаті ракети «Фламінго». Рожева пташка має вражаючі характеристики. Дальність ураження – три тисячі кілометрів, а вага бойової частини – тисяча кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Починаючи з осені, в українському генштабі неодноразово заявляли про успішні удари ракетами «Фламінго». Ціллю рожевих пташок стали російські об'єкти В П К, Н П З та військово-морські сили на території окупованого Криму. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого Київ вперше офіційно підтвердив удар довгим «Нептуном» по нафтових об'єктах у Новоросійську. Довгий «Нептун» – це крилата ракета класу «Поверхня-поверхня», модернізована версія протикорабельної ракети «Нептун», якою свого часу Зе Ес У потопили флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». На відміну від свого молодшого протикорабельного побратима, довгий «Нептун» має більшу бойову частину – двісті шістдесят кілограмів, а також дальність польоту – тисяча кілометрів.
Она длиннее примерно на полтора метра, чем обычная эр триста шестьдесят, ну, противокорабельный «Нептун». Вот. И, кроме того, там больше диаметр, ну, оценили в полметра диаметр, хотя носовая часть, ну, там, где система наведения, да, она осталась с неизменным диаметром тридцать восемь сантиметров. Ну, кроме того, увеличенное крыло, увеличенное оперение, ну, в связи с увеличением, общим увеличением размеров. То есть ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больше диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность двести восемьдесят километров, а здесь тысяча километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж.
Не можна забувати також і про морські інновації. Українські інженери продовжили модернізацію основних ударних беків «Магура» та «Сі Бейбі». На морські безпілотники тепер встановлюють різноманітну зброю. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року вперше у світовій історії в небі над Чорним морем безекіпажний комплекс «Магура В сім», озброєний зенітними ракетами Р сімдесят три, збив російський винищувач Су тридцять. Окремо варто згадати підводний морський арсенал. У дві тисячі двадцять п'ятому Україна продемонструвала відразу два нових підводних ударних дрона – дванадцятиметрова «Толока» та «Сапсі Бейбі». За допомогою останнього п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Ес Бе У знову ж таки вперше в історії вразили російський підводний човен «Варшавянка».
Вищий антикорупційний суд обрав заставу п'ятьом нардепам, яких підозрюють в отриманні хабарів за голоси у Верховній Раді. Про це повідомили в Національному антикорупційному бюро. Суд визначив двом підозрюваним по сорок мільйонів гривень та тридцять мільйонів гривень застави, іншим двом по двадцять мільйонів гривень, п'ятому депутату шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Також депутатів зобов'язали носити електронні браслети. За даними ЗМІ, фігурантами справи є народні депутати від «Слуги народу» Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко, Юрій Кісєль та Михайло Лаба. Годинами сидів в аеропорту з радіоглушником. У головному аеропорту Варшави затримали двадцятитрирічного українця, який мав при собі заборонений пристрій для глушіння радіосигналів, зокрема авіаційних. Чоловік поводився підозріло, плутався в поясненнях і так і не зміг зрозуміло відповісти, навіщо йому було це обладнання в зоні критичної інфраструктури. За повідомленнями польських ЗМІ, хлопець годинами просидів з відкритим ноутбуком в одній з кав'ярень. Польське слідство зараз допускає різні сценарії, що юнак збирався зашкодити систему аеропорту, що він міг шпигувати або ж просто дивак, що не мав недобрих намірів. Для з'ясовування обставин дослідять його ноутбук, мобільний телефон та вилучену глушилку. Зокрема, мають з'ясувати, чи це примітивний пристрій, який легко придбати на ринку, чи щось складніше. Австралійський доброволець Рассел Алан Вілсон, який воював у складі Зе Ес У, загинув на фронті за тиждень до власного весілля. Його друзі повідомили, що це сталося у грудні під час виконання бойового завдання на Донеччині. Це була його остання місія перед відпусткою. Вілсон воював на боці України кілька років і, за словами побратимів, свідомо залишався там, де багато хто намагався виїхати. Його згадують як людину, яка не шукала слави чи нагород, а керувався переконанням, що є речі, за які варто стояти до кінця. Міністерство закордонних справ Австралії підтвердило, що знає про загибель свого громадянина на фронті в Україні та надає допомогу родині, очікуючи офіційне підтвердження від місцевої влади. Просто шок. Російський диктатор Путін не християнин і поклоняється темним силам. Американський духовний діяч Марк Бернс розкрив таємниці кремлівського шамана. За словами пастора, російський лідер керується чаклунством, а його дії в Україні – це демонічна сила, проти якої слід молитися. Що ще розказав американський священник про Путіна і його віру в біса, дивіться далі.
Упродовж багатьох років він виставляв себе глибоко віруючим християнином, а насправді будував свій власний культ божества.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.
Перед камерами Володимир Путін намагається створювати враження праведника, але насправді є певні ознаки, що свідчать про те, що російський президент вірить не в Бога, а в біса, поклоняючись окультизму.
Багато хто з нас вважає, спираючись на наявні у нас докази, що Володимир Путін поклоняється окультизму і що він не християнин. Він говорить як християнин або принаймні намагається створити враження, що дотримується християнських цінностей, але насправді перебуває під сильним впливом шамана.
З цим загадковим шаманом Путін нібито обговорює всі важливі для Кремля рішення і навіть покладається на його думку більше, ніж на радників.
Я хочу принести вам извинения, хочу извиниться перед вами.
Так, незважаючи на всі застереження, Володимир Володимирович, явно перебуваючи під впливом свого персонального окультиста, збудував цілий храмовий комплекс для поклоніння своєму істинному богу, богу війни. Це велетенське чудовисько називається храмом Збройних сил Росії. Більше схоже на язичницьке капище. Воно, на відміну від інших російських кафедральних соборів, оточене не парками та музеями, а палаючими танками, фашистськими свастиками і окопами з колючим дротом.
Все время возникает вопрос, где же здесь христианство, где же здесь религия, где здесь этика?
Тут майже ніколи немає відвідувачів, а віруючі обходять це місце десятою дорогою. Але для Путіна це капище стало своєрідним місцем сили. З перших секунд стає зрозуміло, що істинний Бог, якому поклоняються у Кремлі, це Бог війни.
Він значною мірою керується чаклунством, і поруч із ним є шаман, пов'язаний із чаклунськими практиками, який дуже-дуже близький до нього. Це нагадує мені колишнього російського царя і Распутіна, який був надзвичайно близьким до царської родини. Так само і Володимира Путіна є власний Распутін, цей шаман, ця загадкова людина.
Саме ця сучасна версія Распутіна і надоумив Путіна приймати ванни з екстракту рогів оленів для довголіття і вдаватися до нетрадиційної медицини. За словами американського пастора Марка Бернса, чорна магія і окультизм настільки поглинули Путіна, що він перетворився на того, ким став сьогодні – диктатора, що з'їхав з глузду, готового втопити всю країну в крові та горі.
Ми не вважаємо, що Господу Ісусу таке було б угодним. Ми маємо іще більше молитися проти цієї демонічної діяльності. Ми повинні закликати ім'я Ісуса проти цієї демонічної сили.
Здавалося б, що один чорношкірий американський пастор може зробити Путіну, злу планетарного масштабу. Та тільки цей проповідник непростий. Американці здебільшого народ досить набожний. Серед інших сам Дональд Трамп позиціонує себе як затятого християнина. сорок сьомий президент США має навіть власного пастора-наставника. І завдяки щасливому збігу обставин це і є Марк Бернс.
Біблія говорить, Царство Небесне здобувається зусиллями, і ті, хто докладає зусиль, здобувають його. Якщо миру не буде, якщо ті, хто розпалює війни, не сядуть за стіл переговорів, Сполучені Штати будуть змушені розгорнути всю свою військову потугу.
Як і Путін до свого шамана, Трамп завжди серйозно ставиться до настанов свого пастора. А для Марка Бернса в українсько-російській війні однозначно зрозуміло, хто жертва, а хто агресор.
На моє глибоке переконання, яке я доносив і продовжуватиму доносити президентові та всім іншим, Україні потрібно надати ракети «Томагавк». Вони необхідні як стримувальний чинник, щоби примусити до припинення вогню силою. Саме цього я й прагну.
При цьому американський пастор, який не раз приїжджав в Україну, має дуже конкретні уявлення про те, як і чим необхідно допомогти Києву, щоб назавжди відвадити окультиста Путіна від нападів на сусідні держави.
Якщо вони не зупиняться, якщо Володимир Путін скаже «ні», тоді ми повинні надати українському народові ракети «Томагавк», яких він потребує. Ми повинні передати Україні безпілотники Ем К'ю дев'ять «Предатор», далекобійні, потужні дрони, здатні діяти глибоко на території Росії, щоби зупинити агресію шляхом посилення тиску. Потрібно й далі озброювати Україну гранатами, гвинтівками Ем шістнадцять, танками, додатковими протиракетними системами.
З таким арсеналом Зе Ес У буде простіше боротися зі злом, що засіло у Кремлі, переконаний Марк Бернс. А щоб остаточно переконати Трампа не загравати з сатаністом Путіним, пастор хоче запросити і особисто супроводити американського президента в Україну, щоб той, будучи істинним християнином, зрозумів, яке зло всьому світу несе російський диктатор та його поплічники.
Доки більшість українців дивилася новорічне звернення президента і розливали шампанське по келихах, на фронті бійці керували дронами у пошуках російських загарбників, а офіцери координували цю роботу. Багато українських військових переконані, що дві тисячі двадцять сьомий рік вони зустрічатимуть так само в бліндажах, а не за святковим столом, пише The New York Times. Один із солдатів, з яким поспілкувалися журналісти, сказав, що його мета на новий рік – це просто вижити. Американське видання нагадує, що дванадцять місяців тому новообраний президент США Дональд Трамп вихвалявся, що може завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Відтоді минув рік, відносини Києва і Вашингтона зазнали кількох карколомних злетів, падінь і знову злетів, а на фронті продовжуються бойові дії.
Тим часом З С У відчувають колосальний тиск на півдні України, де вони значно поступаються за чисельністю російським бригадам, які за останні тижні захопили сотні квадратних кілометрів території. Як повідомив один із українських захисників у коментарі Сі Ен Ен, росіяни просунулися відкритою місцевістю в кількох районах Запорізької області. За його словами, ситуація в регіоні залишається напруженою. Він зазначив, що найбільш інтенсивні бої відбуваються в Гуляйполі та його околицях. Аналітики проєкту Deep State у розмові з журналістами заявили, що українські війська продовжують утримувати позиції в деяких частинах Гуляйполя. Проте, за їхніми словами, тепер це сіра зона, в якій у росіян у рази більше особового складу. Також аналітики додали, що зміцнення позицій у місті було ускладнено через його низьке розташування. А от видання The Wall Street Journal пише, що головною ціллю окупантів на зараз є Одеса, оскільки це ключовий фронт економічної війни Росії проти України. Москва хоче зірвати морський експорт, через який проходить до дев'яноста відсотків українських аграрних поставок, і вдарити по фінансовій стійкості держави. У грудні Одеса стала однією з найбільш обстрілюваних цілей. Росія різко наростила дронові атаки по портовій інфраструктурі, складах і енергосистемі, завдаючи ударів саме по логістичних вузлах, критичних для експорту зерна. Особливо показово, що чергова хвиля атак відбулася напередодні візиту Зеленського до резиденції Дональда Трампа у Мар-а-Лаго, де президент України закликав США посилити підтримку. Аналітики видання вважають це сигналом. Москва поєднує військовий тиск із дипломатичним шантажем. Фахівці наголошують, економічний чинник знову виходить на перший план у російській стратегії. Блокада експорту, удари по портах і енергетиці мають змусити Україну поступитися не лише на полі бою, а й за столом переговорів. Золота лихоманка серед військкомів. Водій Кіровоградського обласного Т Ц К привернув увагу своїми статками. Під час процедури звільнення чоловік подав фінансовий звіт, у якому серед іншого майна зазначив накопичення у вигляді банківського золота. Деталі про майно колишнього співробітника стали відомі завдяки публікації в реєстрі електронних декларацій. Згідно із офіційними даними, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на посаді водія у військкоматі чоловік заробив двісті тисяч гривень. Додатковим джерелом його доходу стала пенсія, яка становила сімдесят п'ять тисяч гривень. Водночас у розділі фінансових активів декларант зазначив готівкові кошти або рахунки в розмірі трьохсот тисяч гривень, а також золоті злитки, ринкова вартість яких оцінюється у двісті двадцять тисяч гривень. Відомо, що водій офіційно завершив свою роботу в обласному Т Ц К у дві тисячі двадцять п'ятому році. Росія надіслала Сполученим Штатам офіційний дипломатичний запит із вимогою припинити переслідування її нафтового танкера, який прямував до Венесуели, де переховується від берегової охорони в Атлантичному океані. Про це пише The New York Times. Запит надійшов до Білого дому пізно ввечері напередодні Нового року. Як пише видання, судно прямувало з Ірану до Венесуели за нафтою, коли американська берегова охорона спробувала перехопити його в Карибському морі. Так як танкер не має дійсного національного прапора, це дає право конфіскувати його. Однак екіпаж танкеру відмовився підкоритися та змінив курс назад до Атлантичного океану.
У наступні дні судно намагалося отримати захист Росії, а його екіпаж намалював на борту прапор Р Ф. Судно навіть внесли до російського реєстру під назвою «Марінера» із портом приписки в Сочі. У Вашингтоні сприйняли такі дії незаконними і продовжують наполягати на конфіскації танкера. Однак дипломатичне втручання Москви все ж може ускладнити спробу захоплення судна. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що російська сторона стверджує, що вирішення цього питання допоможе в мирних перемовинах щодо України. Ледве відкачали. РосЗМІ повідомляють, що в Москві екстрено госпіталізували Кадирова напередодні Нового року. З тих пір вже майже тиждень глава Чечні не з'являється на публіці. Відомо, що тіктокець Кадиров останнім часом визнавав, що дійсно має проблеми зі здоров'ям, і вони, за його словами, пов'язані з переживаннями за долю бійців, що воюють проти України. Що з главою Чеченської республіки зараз, розкажуть мої колеги.
Голову Чечні Кадирова забрала швидка прямо перед засіданням Держради двадцять п'ятого грудня. Він єдиний з російських губернаторів не був присутній на заході.
две тысячи двадцать шестой год объявлен у нас годом единства народов России. Вот только что мною подписан соответствующий указ. И, конечно, поздравляю вас с двадцатипятилетием Государственного Совета России. Желаю вам сил, энергии, здоровья, чтобы успешно решать стоящие перед нами задачи.
З чуток у Москві його ледь відкачали, після чого він повернувся додому і на публіці з того часу не з'являвся. Останнє відео, опубліковане від імені Кадирова, новорічне привітання, яке явно записане заздалегідь, в якому показують панорами Грозного, а його самого лише кілька секунд.
Желаю в новом году всем счастья, здоровья, мира, неба над головой.
До цього чутки про те, що Кадиров при смерті, з'являлися перед його прямою лінією, яку переносили кілька разів.
Много было разговоров, будет, не будет, состоится, не состоится, выдержит ли Рамзан, не выдержит. Но, видимо, нашли где-то какого-то врача, который смог сделать так, чтобы Рамзан Кадыров мог прямо сидеть э, до окончания этой трансляции.
Там Кадиров розповідав, що ходив у відпустку аж чотири рази за рік, а ще він перебуває у постійній напрузі і у нього нібито бувають нервові розлади.
Если слушать слухов, то я до старости не доживу, да. <laughs> Да. Ну, я не хочу, да, до старости лет жить, да. Я хочу, да, уйти из жизни, да, когда меня все любят, уважают, да, и, и, и будут, будут не хватать меня, да, после смерти, да.
Чутки про те, що у Кадирова невиліковний некроз підшлункової, ходять уже близько року. Сам Кадиров регулярно постить відео, де подібні чутки намагається спростовувати.
Я все чаще слышу сплетни о моей болезни. Мол, я умираю, мне осталось немного. Во-первых, болезнь и смерть – это путь каждого человека. Никто из живущих не миновал этой дороги.
шестнадцать часов десять минут. Заехал к брату Рамзану Ахматовичу.
Пьем чай.
Ты, ты где нашел меня?
Да. <laughs> Вот для особо, так скажем, волнующихся псевдожурналистов, которые там пускают всякие слухи, Рамзан Ахматович.
Але при цьому регулярно з'являються новини про екстрені госпіталізації Кадирова. Наприклад, коли він мало не потонув на відпочинку в Туреччині. Та й вигляд у Кадирова вкрай хворобливий на всіх його останніх відео.
Хочу заявить, сказать всем, кто разделяет с нами радость и горе, до завтрашнего утра, до конца недели мы будем мстить, да он, жестоко, да он.
Сидит он как живой труп. Явно видно, что он зачитывает, э, образно говоря, с бумажки. Э, вопросы поставлены однозначно, он не импровизирует, не выходит за рамки. Видимо, у них был оговорен, э, оговорен регламент. Если ему будет трудно отвечать, то тут же вскакивает какой-то подчиненный и тут же начинает за него говорить и прочее.
Хоча за останній рік явно дорогим лікарям Кадирова не раз вдавалося його відкачати, кожен раз може стати останнім. Наприклад, цього разу, адже новин про його реальний стан немає й досі.
Десятки постраждалих та кілька загиблих. Масштабні протести в Ірані переросли у криваві сутички. Демонстрації, що охопили Ісламську республіку наприкінці двадцять п'ятого року, у перший день двадцять шостого стали смертельними. Це найсерйозніші заворушення в Ірані з часів протестів дві тисячі двадцять другого року. Головною причиною гніву іранців став рекордний обвал національної валюти та стрімке зростання цін. На цьому тлі інфляція перевищила сорок відсотків, зокрема на продукти харчування понад шістдесят відсотків. За інформацією західних ЗМІ, до протестів приєдналися студенти університетів, базарні торговці, власники магазинів. Як пише Reuters, троє протестувальників загинули та сімнадцятеро отримали поранення під час нападу на поліцейську дільницю в провінції Ірану Лористан. Нині зіткнення між протестувальниками та силами безпеки продовжуються і вже поширилися на всю країну. У новорічну ніч на об'їзній дорозі Рівного правоохоронці зупинили автомобіль «Санти». Чоловік у червоному костюмі та з білою бородою сів за кермо п'яним. Алкотестер показав два двадцять п'ять проміле при нормі нуль цілих дві десятих. Мерседес-Бенц рухався околицями Рівного під час комендантської години, тож машину зупинили для з'ясування обставин. Після того, як на чоловіка склали адмінпротокол за п'яну їзду, його автомобіль відправили на арешт-майданчик. Київ, можливо, єдина столиця на землі, яка Новий рік зустрічала у цілковитій тиші. Британський журналіст Times Radio Кеолан Робертс зустрів двадцять шостий рік на Хрещатику та записав звернення до людей з усього світу. Він показав, що поки увесь світ гучно радів святу та запускав феєрверки, на вулицях українських міст порожньо.
Коли ваше місто засяє вночі, пам'ятайте, що Україна має залишатися в темряві і що це ненормально і ніколи не має стати нормою. Ця країна світла у своїх людях, у своєму житті, у своєму способі робити справи. І одного дня ці вулиці знову будуть гучними і не від сирен, а від музики, сміху і радості. Британський журналіст підкреслив, що винуватець цього лише один і ніколи не варто забувати про це. Де б ви зараз не були у світі, чи з родиною біля каміна, чи гортаєте тік-ток у ліжку, чи на вечірці, на яку шкодуєте, що пішли, згадайте Україну і те, що це єдина столиця у світі, яка зараз так виглядає. І найголовніше, пам'ятайте, хто це спричинив. І поки українські міста в новорічну ніч перебували в суцільній темряві і під атакою шахедів, в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів запустили найтриваліший феєрверк в історії, який тривав більше однієї години, а точніше шістдесят дві хвилини. Цей феєрверк навіть увійшов у книгу рекордів Гіннеса. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».